І у нас є відгук з Чехії від жіночки. Добрий вечір, Дмитро. Я вже працюю, мені дуже подобається робота, керівництво відноситься дуже гарно, житло гарне. Но це друге, на перше привезли, а там конюшня. Ми відмовились там жити і нам знайшли друге житло. Тут усе гарно і комфортно. Дякую за поміч. Я дуже задоволена. На якій вакансії вона працює? Вона працює завод по виробництву садового обладнання. Ось, коротше, вони там на лінії собирають газонокосарки. Ось, получають вони 160-170 крон за годину нетто. Працюють дві зміни по 8-12 годин, з 6 до 14, з 14 до 22, 5-7 днів на тиждень. Ось. Так, житло надається 7500 крон. Житло хороше, але якщо перевести, це майже 300 євро. В середньому вони працюють 150-200 годин, це приблизно зарплата там 1400 євро в неї. Гарні відгуки. Хто хоче в Чехію, залюбки влаштуємо, допоможемо і так далі. Кому хто хоче в роботу в Чехію, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.